Скальпель я використовую при роботі з натоптишами та гіперкератозом на стопах чи на плюсневих зонах. Це значно пришвидшує мою роботу. Для пом'якшення використовую обов'язково кератолітик. Витримую час експозиції, за цей час одягаю лезо скальпеля, це хірургічний скальпель з лезом двадцять першим, наприклад. Захват може бути ось такий. Верхнім пальцем добре фіксуємо місце фіксації леза і такими плавними рухами зрізаємо наш кератоз. Або може бути ще інший захват по типу, як ми тримаємо ручку для письма, і теж пальцями добре фіксуємо в зоні фіксації леза і добре фіксуємо свою руку на стопі клієнта і іншою рукою, звісно, міцно тримаємо стопу клієнта для того, щоб його не поранити в разі, якщо клієнт може десь активно дьоргнути ногою. Взагалі дуже люблю застосовувати скальпель, він значно полегшує і пришвидшує мою роботу, і отримую я і клієнт той результат, якого ми очікуємо. Я не сиджу в тоні пилу, навіть зважаючи, що в мене апарат з пилососом, він погано, наприклад, смоктує пилюку саме мокру після кератолітика, вона сильно забиває апарат, тому я стараюся такі речі робити вкрай обережно. А ось скальпель дуже класно в цьому справляється. І після роботи зі скальпелем я лише легенько зашліфовую ті місця чи нерівності переходу, де працював скальпель і де я ним, в принципі, навіть і не заходила. Хоча зріз в мене, в принципі, завжди такий плавний і різких переходів непомітно. Шліфую ковпачком або е, диском, залежно, що в мене під рукою, це взагалі не важливо.
Зашліфовую шкіру, обов'язково за папілярними лініями.